Так, несу для киці Азочки отакий корм. Віддам її хозяйці. Азочка чи Муся. Голодні коти під ногами. Це Ласка. Ой. Зараз насиплю їй, буде їсти. Зараз, зараз, зараз. Так, спробую щось зняти таким чином. Кітюня, кітюня, а ну пропусти. Так. Підвал нам залило каналізацією, тому все таке не дуже. Ой. Зараз буду рухати цю мисочку. Так, заяць, давай. Ой. Дуже обережно, щоб кицю не... О, все. Достатньо, мабуть. Ось їсть киця. Я пішла далі. Хтось їм тут водичку наливає. Ще одна є добра душа, яка водичку наливає. А там жахіття в нашому підвалі, на жаль. Все, пішла я. Де ж там наша Маша? Чи вибіжить, чи ні? Кітюня! Кс-кс-кс-кс. Маша! Ось вона, біжить, біжить. А як же? Зараз буду годувати. Буду годувати. Іди сюди. Тут мені зручніше. Давай. Іди, іди, іди. Що? Не голодна? Що таке? Що таке? Мяу? Давай, їсти будем,
Маша чи не голодна, чи якась заторможена. Нарешті почала їсти. Ось такий корм я їй дала. Нехай їсть. Зараз викину цей пакетик, і не вдалося все звідти, ну, видавити, бо незручно якось. Треба щось робити з цими упаковками виробникам. Маша, їж. Може, і краще, нехай отут їсть. Бо унизу там собаки всякі бігають. Да, Маш? А тут? А тут не оглядайся, тут вони тебе не дістануть. Вони тебе тут не дістануть, Маша. Їж спокійно. Кидаємо.
Кидаємо. Це все туди. Я вже віднесла. А ну давай, на, на, кс-кс-кс, на. Їж давай, давай, давай. Доїдай, нічого. Залишати тут нема кому. Прийдеться мені якусь мисочку ще вигадувати. Якщо вона не доїсть, я це віднесу туди, за решітку, і там залишу. Отак. Так що, Маша, їж. Їж, Маша. Що? Що? Що таке? Що, погладить? Погладить тебе? Що таке? Чого ти така якась сьогодні сонна, якась заторможена? Давай їж. З'їдай скоріше. Давай. Тюня, їж давай. Вона собаки боїться. Але ж собака на повідку. Чого ти боїшся? На. На. Ну, на, їж. Ну, Маша, ну що ж ти така боязлива? Маша, їж. На, а то я віднесу комусь. На. Їж давай. Маша. Нещасна киця. Тож життя не вдома, не з хазяївами. Налякана собаками, людьми, да, Маша? На, кс-кс-кс. На. Маша, на. На, їж давай, ну. Будеш їсти чи ні? Знов треба вмовляти її. Маша, будеш їсти чи ні? Ні, ні. Ховаться, ховаться. Пішла ховатися, да? Може, тут будеш їсти? То може тут будеш їсти, а? На, тут їж. То там боїшся? То їж тут. Зараз я рідко її бачу, хочу її погодувати. Маша, Маша, їж давай. Чи будеш їсти, чи не будеш. Якщо не будеш, віднесу іншим котикам. Маша, їж.
Ні, вона не хоче, вона все. Ну, добре, тоді я віднесу цей залишок тим котикам за решітку. Сюди я його принесла. Нехай хтось долиськає, потім заберу цю. Чи вже не заберу, бо все, що тут залишається, воно залишається назавжди. На жаль, все, пішла. Вже каштани цвітнуть, квітнуть каштани, починають розпускатися. Такі гарні квіточки тут вже квітнуть, і тюльпани квітнуть, і бузок який красивий. Який красивий бузок. І тут тюльпани, і тут бузок. Ось який бузок. Краса, краса. Краси багато не буває.